Вербна неділя – народна назва одного з 12 свят, 12 найважливіших у християнській церкві, пов'язаних із життям Ісуса Христа та Богородиці, відомого як Вхід Господній до Єрусалиму. Вербна неділя відноситься до перехідних свят. Його дата залежить від дати Великодня і припадає на неділю за тиждень до нього, тобто на шосту неділю Великого посту. Вербна неділя – це перший день для православних віруючих періоду Страсного тижня, коли згадують останні дні земного життя Спасителя. З цим пов'язаний і сенс свята. Господь приходить до Єрусалиму, щоб прийняти страждання на хресті за гріхи всіх людей, а потім, згідно з віровченням, воскреснути, дарувавши всім віруючим порятунок від смерті. Подія, що згадується у святковий день, описана в Євангелії. Ісус у супроводі учнів урочисто в'їхав до Єрусалиму на ослі. Місто на той час було схвильоване, адже напередодні Христос воскресив Лазаря, і його зустрічають як Месію, обіцяного пророцтвами царя, який урятує єврейський народ від володарювання римлян. Коли Ісус увійшов до Єрусалиму, мешканці міста кидали йому під ноги пальмові гілки. У ті часи так вітали переможців та показували свої мирні наміри. Тобто мешканці Єрусалиму зрозуміли, що Ісус переміг смерть. Загалом у християнстві пальмові гілки є символом торжества життя та перемоги над смертю та гріхом. Часто їх зображували на іконах та фресках у руках святих та мучеників. У православ'ї в Україні пальмова гілка трансформувалася на вербу, тому що живі пальми у нас в країні дістати досить складно, особливо у березні-квітні. Вербна неділя – велике свято, тому слід відкласти всі справи. Цього дня заборонено сваритися, вступати в конфлікти, злитися, ображатися, лихословити, веселитися і надмірно їсти, працювати, займатися прибиранням та іншими домашніми справами. Час необхідно присвятити духовному, а не мирському. У свято віруючі йдуть на службу до церкви. Віряни несуть до храму гілочки верби, щоб освятити їх. Вони символізують перемогу життя над смертю, тобто Воскресіння Господнє. Освячену вербу потім зберігають удома впродовж року, гілочками прикрашають іконостас. Тим, хто дотримується Великого посту, цього дня є послаблення. Можна їсти рибу та рибні страви. У народній традиції існує звичай освяченою вербою злегка бити домочадців, щоб були здорові та щоб захистити їх від недоброго. Гілочки верби також ставлять в узголів'я хворого.